Часто люди більше дбають про зовнішні форми віри, ніж про саму суть стосунків з Богом. Ікони, свічки, мощі, правильний перехрест – це все може затьмарити справжнє значення нашої віри. Але Бог не в іконі і не в ритуалі. Бог живий, і Він поруч з кожним, хто щиро прагне його знайти. Ісус сказав: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися Йому в дусі та істині. Івана чотири двадцять чотири. Часто люди роками виконують ритуали, але зовсім не знають Бога. Вони не знають, що таке Євангелія, радісна звістка про спасіння через Ісуса Христа. Бо живий Бог не хоче від нас ритуалів і магічних дій. Він хоче щирих стосунків через щиру молитву від серця. В Біблії написано: коли молишся, не будь як ті лицеміри, які люблять стояти і молитися, щоб люди бачили їх. Матвія шість п'ять. А ти, коли молишся, зайди в кімнату свою, закрий двері свої і помолися Отцю твоєму в таємниці. Молитва – це не просто список потреб, і це не завчений текст. Це розмова з Богом, як з другом і Отцем. Вилий, народе, перед ним своє серце. Псалом шістдесят два дев'ять. Бог хоче, щоб ми говорили з ним щиро, як є, бо Він бачить наше серце. Перше Самуїла шістнадцять сім. А тепер цікаво, як можна говорити з тим, кого ти не знаєш? А щоб знати Бога, потрібно вивчати Його Слово. Біблія – це не просто книга. Це слово живого Бога, яке відкриває його характер, його любов і правду. Усе Писання Богом натхненне і корисне, щоб Божий чоловік був досконалим. Друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Ритуали не мають сили змінювати серце людини. Це лише символи. Якщо носиш хрестик – добре, але пам'ятай, це не оберег і не магічний предмет. Це лише нагадування про величну жертву Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас, щоб ми жили вільно і радісно. Нехай у ваших серцях завжди горить любов до Бога, справжня, непоказна. І пам'ятайте слова апостола Павла, бо будуть люди, які матимуть вигляд благочестя, але відкинуть істинну силу віри. Друге Тимофія три, два, п'ять. Нехай наша віра не буде лише формою, нехай вона стане живими, палаючими стосунками з нашим Спасителем. Мир вам!